Всім привіт! Сьогодні говоримо про артиклі. В українській мові такої частини мови не існує, а в англійській мові вона відіграє дуже важливу роль, тому треба буде створити поличку в голові для артиклів і поступово завантажувати туди знання. Адже тема така велика, і там багато правил, нюансів, виключень. Тому сьогодні ми розглянемо основні базові поняття, які дадуть вам розуміння, що таке артиклі, коли і як їх використовувати. Три типи артиклів є в англійській мові: нульовий, визначений артикль the і невизначений артикль двох видів a, an. Коли ми вживаємо артиклі перед іменниками. Іменники – це те, що відповідає на питання хто що. Річ – a book, a table, a chair. Місце – the cinema, the U S A. Людина – a woman, a child. Ставимо артикль ми перед іменником. This is a book. Але якщо перед іменником йде слово, яке його характеризує, яке дає йому якусь е, характеристику, якесь описання, наприклад, книга е, брудна, нудна, цікава, то ми артикль ставимо перед цим словом. This is an interesting book. Артикль невизначений a, an ми вживаємо перед словами, які в однині та ті, які ми можемо порахувати. The перед словами в однині та множині, тими, що ми можемо порахувати і що ми не можемо порахувати. Нульовий артикль перед словами в множині і тими, що ми не можемо порахувати. Коли ми обираємо, який невизначений артикль вживати, a або an, ми дивимося на першу літеру в слові. Якщо це звук приголосний, то ми перед ним ставимо артикль a. A bike, a napkin, a zoo, a laptop. Якщо це голосний звук, то ми оберемо артикль an для того, щоб звучало краще, милозвучніше, щоб не зливалося слово з артиклем egg, незрозуміло, чи є там артикль, чи нема. An egg, an elephant, an idiot, an orange. Є нюанс. Літер а, голосних в англійській абетці всього п'ять. Але ми маємо дивитися не на літеру, а на звук. Слово university починається з голосної літери U. Але звук, коли ми вимовляємо це слово, приголосний Й, university. Тому ми обираємо артикль, який? Правильно, a.
A university. Та сама літера U, але слово парасолька, як англійською читається, umbrella. А. А – це голосний звук. Відповідно, ми обираємо артикль an. Далі слово година. Година – це hour. Проте ви бачите, що починається у нас з приголосної літери H. І артикль буде an hour. Далі слово horse. Та сама літера, проте звук вже приголосний, тому a horse. І слово house так само a, a house. Артикль the. Звертаю вашу увагу на те, як правильно вимовляти цей артикль. Не кажемо the, а показуємо трошечки язичок, і виходить у нас таке the, the. Читаємо його перед словами, які починаються з приголосного звуку та або літери, як the. The house, the boy, the chair, the sky. Якщо слово починається з голосної літери або звуку, то ми його читаємо як the. Він становиться такий, стає трошки, трошки такий вужчий звук. Да? Не просто the, а the. The apple. І так можна ще, бачите, як трошки посміхнутися. The apple, the apartment, the end, the internet. Отже, коли саме ми вживаємо артиклі? Невизначений артикль – це було слово раніше one, тобто це слово один. Та як ми з вами вже проговорили, що цей артикль вживається перед словами, які знаходяться в однині, і ті, що ми можемо порахувати. Тобто це щось одне, це щось невизначене, да? Артикль же невизначений, це щось будь-яке, будь-що. Це щось невідоме, те, що згадується вперше, це категорія, вид, професія. А також ми вживаємо цей артикль після дієслів to be і to have. Наприклад, do you have a pencil? Просто якийсь будь-який е, олівець. Do you have a napkin? А серветка в тебе є? Та будь-яка одна. She is a teacher. A teacher. Тут у нас є два правила. По-перше, це професія teacher, а по-друге, після дієслова to be. She is a teacher. I want to buy an apartment. Я хочу купити е, квартиру, будь-яку, якусь одну. Ну і картиночка. An apple a day is very good for you. Яблучко в день, одне, одне яблучко, да, будь-яке яблучко дуже гарне для тебе. I would like an orange, please.
Деякі сталі вирази, які вжива... в яких вживаємо артикль «a або an, незалежно від правил. Їх треба запам'ятовувати. To have a good time, as a result, as a rule, as a matter of fact, at a speed of nineteen kilometers, for a short time, for a long time, to catch a cold, to have a rest, it's a pleasure, in a hurry. Далі йде визначений артикль the. Як ми вже говорили, він вживається і перед одниною, і перед множиною, тим, що ми можемо порахувати, і тим, що ми не можемо порахувати. А раніше це було слово this, слово о, е, цей. Цей щось визначене. Це щось визначене, те, що згадується вдруге. І спікер, і слухач знають, про що йде мова. Do you have the pencil that Anne gave you? Чи в тебе є той олівець, отой, який Анна давала тобі? Да? Тобто ми говоримо про якийсь конкретний олівець, про який ми знаємо. I want to buy the apartment that you visited. Хочу купити оту квартиру, в якій ти був, про яку ти знаєш, ми, напевно, її обговорювали і так далі. Це якісь унікальні речі, ті, що існують тільки в... Коротше, нема більше таких. The sun, the moon, the sky, the universe. Це найвищий ступінь порівняння а, прикметників. The highest, тобто найвищий, це буде а, вживатися з артиклем the. The highest, the best, the most beautiful. Найвищий, найкращий, найкрасивіший. Деякі країни, річки і гори. Географічні назви лише один відсоток вживається з визначеним артиклем the. Як правило, це назви країн, які складаються з декількох слів. Наприклад, The United States of America, The United Kingdom. Але, звичайно, тут є і інші <laughs> назви, типу The Netherlands і так далі. А ось у нас що є за м, картинка. I have got a cat. Ми розповідаємо, і хоч а, ми говоримо про конкретного кота, але ми згадуємо його вперше. І тому діє правило невизначеного артикля. I've got a cat. І наступне речення про цього ж кота. Ми а, вживаємо визначений артикль. The cat is fat. Тобто оцей цей вже, про який я вже згадувала, а, оцей кіт, він а, товстий. Так? Артиклі, розумієте, артиклі дають таку інформацію, додаткову інформацію ем, носію мови або тому, хто розмовляє з вами англійською мовою, про цей предмет.
Без артиклю слово ніби голеньке. Так, сталі вирази з деякі сталі вирази з the. Um, on the one hand, on the other hand, the other day, to play the piano, to play the violin. Да, з музичними інструментами ми вживаємо визначений артикль. To listen to the radio, by the way, the day after tomorrow, the day before yesterday, in the morning, in the afternoon, in the evening, in the present, in the past, in the future, to the left, to the right. І нульовий артикль. Нульовий артикль, а коли ми говоримо про людей та речі в загальному. People like cakes. Взагалі, люди в загальному люблять тістечка. Просто люди люблять тістечка. Ми не говоримо про якихось конкретних людей, які живуть у цій конкретній місцевості. Да? Тоді б ми сказали the people who live here і тра-та-та. Якби ми дали їм якесь визначення, то ми б вжили визначений артикль. А так ми говоримо про людей в цілому. Імена, назви країн, міст, континентів та свята вживаються без артиклів. Наприклад, I like traveling to Europe. Мені подобається подорожувати Європою. До Європи. Види спорту, ігри, мови, дні тижня без артиклю. They play football on Sunday. Абстрактні явища, емоції, те, що ми не можемо порахувати. Наприклад, information is money. Інформація – це гроші. Да? Сюди входять так само um, love, love is great. Кохання – це чудово. І так далі. Перед займенниками. Наприклад, I have a dog. This is my dog. Ось у нас є займенник, чий? Мій. Мій пес, моя собака. Ні перед, ні після займенників ми не вживаємо артиклі. I don't like her cat. Мені не подобається її кошка. Ні перед, ні перед her, ні після ми не вживаємо артикль. І сталі вирази. At home, at work. Go to bed, go to church, go to school, go to college. Ми не вживаємо артиклі. At noon, at midnight, at night. For breakfast, for lunch, for dinner. Travel by bus, travel by car, by plane, by train. On Sunday, Monday. А про це я вже казала. Ну ладно. Learn by heart – на пам'ять. Вчити на пам'ять, не вживаємо артиклі. By chance, by accident – випадково. Основна інформація про артиклі. Вживайте, звертайте на них увагу, все у вас вийде.